Ого, у мене капці промокли. Блях. Догрався. Кав капці промокли. Капці промокли. Кажу, капці промокли. Кажу, капці промокли. Ну го нафіг, най на другий раз де той вуйця знімати. Я б капці промочив. На, капців до хрена накупив за тридцять п'ять гривнів. На п'ять років вперед. Найде собі і знімає. Ці нові капці вб'ю. Розмочу. Блях. Ти що, через замочок протекло, та й капець. Каже, йди, йди. Ти ліпше знімаєш, ти рівніше. Задолбав. Воно собі, бляха, машину поїде чи що, бля. Ірода кусок. Вже достав.